Вимиваєте цепок і все, що біля цепка, до состояння ух їбать як чисто. Чіпляємо все назад. Важливо, як ставляється соєдинення. Штучки ви по-другому не поставите. А ЧК, значить, розірваною цією стороною назад, щоб коли мотоцикл їхав вперед, ось крутиться сюди цепок, щоб це соєдинення було отак. Не отак, а отак. Це дуже важливо. Все. Ключ на 17. Розкручуємо, щоб розжати. Зажими. Коли відпустили, натягуємо цеп натяжителями. Запущено. Натягуємо двома ж сторонами, щоб колесо залишилося по центру. Піднімаєте цепок і можете його підняти на таку відстань. Оце, щоб не більше. Беремо солідол. Хтось скаже, що це, возможно, там буде прилипати пісок і всяке таке. Ну я вже пробував, це найкращий варіант, щоб зберегти життя цьому цепкові. Проходу цепка. Зажимаємо головну гайку оськи і ставляємо защиту.